Це таки сталося. Трамп ще раз підтвердив розмову із Путіним. Глава США відзначив новий прогрес у переговорах щодо припинення війни. Тим часом Росія не задоволена. Який план Б? Давайте цю тему обговоримо разом. Рада бачити на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Вони говорили, і з цього діалогу є користь. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що переговори щодо завершення російсько-української війни просуваються уперед. Цю тезу американського глави передає видання Reuters. Там відзначили, що Трамп ще раз підтвердив, що розмовляв із російським диктатором. Водночас політик відмовився розголошувати деталі і наголосив, цитую, «Якщо ми спілкуємося, я не хочу розповідати вам про розмови», – сказав Трамп. «Я вірю, що ми досягаємо прогресу. Ми маємо зупинити цю війну». Кінець цитати. Але тут не треба поспішати говорити, мовляв, Вашингтон веде домовленості із Москвою за спиною Києва. Республіканець наголосив, Штати підтримують контакти як з Росією, так і з Україною. Попереду ще багато розмов. І з боку Росії теж жодних зливів. Заступник ворожого ем зе ес Сергій Рябков підтвердив, ідуть певні контакти по лінії зовнішньополітичних відомств. Графік контактів Путіна і Трампа поки немає, але посадовець не виключив, що в міру прояснення ситуації будуть домовленості і щодо цього. Обидві сторони, за його словами, готові і далі тримати цей контакт. Разом із тим, путініст не бачить зміни позиції США щодо України. Ну а тим часом Америка готує свій так званий мирний план. Підхід обрали комплексний. Спецпредставник президента США Кіт Келлог з питань України і Росії заявив, що має намір скоординувати свої дії із офіційними особами з усіх країн НАТО, пише Семафор. Обговорити можливі сценарії на шляху до миру наживо вдасться вже цього тижня. Вдалий для цього привід – Мюнхенська конференція, запланована на чотирнадцяте-шістнадцяте лютого. Очікується, що її відвідують близько шістдесяти країн, сто п'ятдесят міністрів з усього світу, а також керівники міжнародних організацій. А ще особисто й президент України Володимир Зеленський, який очолить нашу делегацію. Це, власне, вже підтвердили організатори. Однак самі переговори проходитимуть у кулуарах, припускає голова закладу Крістоф Хойсген. Та не так важливий сам формат, як суть і темпи просування у цьому напрямку. Хоча наші розвідники радять українцям не покладати надто високі очікування. Представник ГУР МОУ Андрій Юсов каже, не очікувати на завершення війни найближчим часом.
Але чи будуть зрушення, стане зрозумілим вже цими днями. Заяви сторін до і після конференції дозволять вималювати картину подій на дві тисячі двадцять п'ятий рік, каже політичний філософ, керівник Інституту вільної Росії Олександр Морозов. Трамп діє так, що видно, що його команда, сидячи в Мар-а-Лаго до того, як він поселився у Білий дім, протягом п'яти-шести місяців готувала дуже продумані дорожні карти дій. Тому що Трамп діє дуже швидко, дуже жорстко, абсолютно радикально, ексцентрично. Але це підготовлено. І це означає, що в них на руках є план Б. Тобто, якщо Путін відмовляється від перемир'я, то що робиться далі буквально по днях і місяцях? Ми бачимо, що Трамп вестиме переговори із Саудівською Аравією, Росію вибиватимуть з ОПЕК, домагатимуться дотримання Російською Федерацією не тільки цінової стелі на нафту, а й водночас над Росією висітиме загроза нафтового ембарго, зазначив аналітик. Як вам, друзі, цей запасний план дій? Діліться в коментарях. А закликаю, як завжди, підписатися на канал Сейчас і першим отримувати свіжу інформацію.
Давайте зараз вернемось до того, що відбувається на фронті, друзі, оскільки часу небагато у нас, поговоримо про те, що Збройні сили вразили двадцять районів зосередження ворога. А, значить, на фронті за останню добу зафіксували сто двадцять три бойові зіткнення. Найактивнішими напрямками фронту залишається Покровський і Курський напрямок, і далі про це будемо говорити більш детальніше. Внаслідок удару по пункту управління Р Ф на Курщині загинуло двадцять офіцерів. Ми вразили пункт управління з двадцятьма російськими офіцерами. Там просто був вражений пункт управління. Перед тим, як два з половиною кілометри пройти, наші вразили цей пункт на Курщині. Загинуло багато офіцерів. Мені сказали, каже президент, що, напевно, двадцять загиблих офіцерів. Серед них старші офіцери північно-корейські і російські. Відомо, що українські військові просунулися на Курщині. Сили оборони е, мали успіх біля Черкаської Конопельки. Черкаська Конопелька називається село. Нормально, да? Водночас ворог просунувся біля Ямполівки, Ступочок і в Торецьку та Андріївську. Далі, друзі, видання The Telegraph пише щодо Курська про те, що Путіну, ймовірно, доведеться обміняти тисячі квадратних кілометрів в Україні на декілька сотень втрачених у Курській області, пишуть журналісти. Побачимо, чи згодиться на це Путін. Було б цікаво, було б цікаво, було б цікаво е- подивитися, чи дійсно Путін піде на угоду щодо обміну. Ми знаємо, що він хоче, е- що він хоче, друзі, залишити і контроль над окупованою українською землею, і просто типу деокупувати Курщину. Тому е, побачимо, як насправді в цьому контексті будуть е, відбуватися події, але що ще відомо? Відомо, що, е, пам'ятаєте, декілька днів тому була інформація про те, що північно-корейські війська типу відійшли з лінії фронту. Так от потім це була інформація від видання New York Times. Пан Буданов, очільник розвідки, спростував цю інформацію. Він каже про те, що так, дійсно, накал зі сторони північно-корейських військ значно послабився, бо ми просто знищили їхній військовий потенціал, але нікуди корейці не пішли. І от буквально щойно, е, значить, глава ка ен де ер Кім Чен Ин дав зрозуміти, що армія Північної Кореї буде й далі підтримувати Росію у війні проти України. Наша армія і народ, згідно духу договору про всеохоплююче стратегічне партнерство між ка ен де ер і ер еф, буде незмінно підтримувати справедливу боротьбу армії і народу Росії за захист свого суверенітету, безпеки і територіальної цілісності. Це означає, що? Що американські видання, які пишуть про те, що Кім Чен Ин тримався за голову два тижні, дивлячись за те, як Путін відправляє, в тому числі його солдат, в рамках м'ясних штурмів на загибель, і типу у нього там, у Кім Чен Ина, за інформацією журналістів, прокинулось там щось, щось там прокинулось у нього, і він відвів своїх солдат, це не відповідає дійсності. Забудьте про це. Для Кіма, як і для Путіна, як і для будь-якого іншого диктатора, ціна людського життя нульова. Тому Кім Чен Ин буде продовжувати воювати, продовжуватиме відправляти сюди війська, він продовжуватиме підтримувати Україну до того моменту, поки він не отримає по зубам. Все, крапка. Інших варіантів немає.